Кожного року двадцять першого лютого увесь світ відзначає День рідної мови.
Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної й культурної багатоманітності.
Починаючи з двадцять першого лютого двохтисячного року цей день відзначаємо і ми, українці.
Мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовий результат кількатисячолітньої еволюції кожного етносу. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу.
Протягом останніх чотирьох століть українську мову намагались знищити, порівняно з іншими мовами аж у сто тридцять чотири рази. Проте вона існувала, і сьогодні нею розмовляють, співають, навчаються, пишуть поезії та прози.
Шануйте й любіть рідну мову, піклуйтесь про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе й наступних поколінь.